Всім привіт! Сьогодні 27 липня і вже, виходить, сьогодні другий день, як ми почали обробляти бджоли від кліща. На горі там почали роздавати. Ну, вже сьогодні, думаю, покажемо вже на відео, що там до чого. Ну, ще листки не ставили, якось думали сьогодні вже поставити, вже покажемо, скільки кліща, скільки всипеться. Провіряти будемо на цих. Це, виходить, теж зроблені отводочки. На цих чотирьох отводочках, чотири покладу. В цьому році хочемо попробувати, покажи, Діма, хочемо попробувати обробити. Ну, коротше, то, що ми кожного року обробляємо, це наші ці українські полоски. Апівар, апіатрас, флуметрин чи флумелінат, коротше. Це все так само. Просто кінчився це, зараз кладемо сіти. Я взяв цих 5 штук, тих, коротше, різних, і кладемо по 2-3 полоски на сім'ю, кидаємо цих. І в цьому році хочу попробувати, взяв, бачу, що є такі польські полоски на щавелевій кислоті. Хочу попробувати їх так само поставити. Получається дві смужечки. Так само, якщо сім'я сильна, то дві, якщо слабонька, то одну смужечку цієї кислоти поставити. І хочу подивитися, як вони себе покажуть. Теж взяли пару пачок на пробу. Ну, бо що взяли їх на пробу? Ну, бо треба щось трохи дивитися, пробувати. От зараз ми поставимо, подивимося, скільки дві сім'ї, скільки всипеться кліща від цих полосок, скільки від цих, і вже плюс-мінус будемо орієнтуватися далі. Думаю, що через 7 день повторяти будемо обробку, так само полосками будемо обробляти, щоб по мінімуму зменшити кліща в зиму. Так що, я думаю, що будемо починати, бо щось дуже пари. Видно, що це хмари, зараз, скоріш за все, дощ піде. Так, беремо масочку. Ну, могли там показати на майнасильних сім'ях, ну вже покажемо на те, що лишилося. На тих сім'ях, які лишилися. Так, що я роблю? Що роблю? Я дивлюся на це. Першу одну рамочку просто дивлюся, чи матка сіє, чи є матка, бо мед коли качали, могли часом, ну, все буває. Може, десь матку могли витрясти. Так, застіл є. Матка сіє, все добре. Ну і теж дивимося, чи не потрібно. Тут добре б одну рамочку додати. Може, зараз знайдемо рамочку та й додамо. Так, ну три рамочки. Поставлю одну полосочку.
Поставимо одну полосочку їм. Ну, понятно, що якщо більше буде сильніша сім'я, то там набагато більше всипеться. Тому тут не будемо я ставити листочок, не будемо провіряти, бо тут не буде. Ну, тут кліща по-любому багато ж таки не буде, бо сім'я слабенька. Зараз подивимося на плюс-мінус одинакові. Зараз далі підемо. Щоб вони хоч за силу були плюс-мінус на одному уровні. Сила отводків різна, та бо різна того, що на одних облітається матка скоріше, декого вона обліталася пізніше. Так, тут є баночка. Була банка від меду. Коли зливали, дали бджолам весь банку помер. <laughs> Лежаки, так що лежак це ще добрі вулики. Баночку, корпусний банка би не залізла. Так, дивимося, так само крайня рамочка. Що у нас тут є? Так, застіл є. Корма є, все дуже добре. Бджола теж є. Так. Так, що ми зробимо тут? Ми тут зробимо, получається, тут так само, я бачу, тут є заставна. Оцю рамочку ми додамо їм в середину, бо видно, що їх потрібно було вже би розширити май раніше. Потрібно було їх раніше розширити, але вже хай буде як буде. Так, що ми зробимо? У нас тут виходить 5 рамочок. Поставлю тут дві полоски. Поставимо одну і через одну ще одну поставимо. Можна було би тут одну полоску поставити, але поставимо дві. Так, намастили салом листочок.
І так само під передню підсуваємо. Під перед підсунули. Так. Що ми далі робимо? А далі ми їх накриваємо. Ось так накриємо. Бджола зараз вся збіжеться на рамки. Ну, цих можна було розширити на дві рамочки, бо там видно, що там було більше бджоли. Ну, розширимо їх на дві, коли вже прийде. Коли прийдемо дивитися на це, на результат. Ну, плюс-мінус тут всі на такі селі будуть, тут не буде таких сімей. За що цього буде якось, ну, буде результат найліпший, бо вони всі плюс-мінус 4-5 рамочок тут 4. Тут 4 рамочки. Тут трошки наб'ємо. Треба ріжче робити, бо зараз вже видно, сонце зайшло, зараз ще дощ піде. А треба ще й доробити. Так. Корма. Так, все дуже добре, там так само розплод. Так, тут попробуємо поставити цю полоску одну. Матеріал цієї полоски теж якась бумага. Ось тако ми зробимо. Я думаю, що одної полоски не стане. Так само подивимося, що буде. По сім'ях, ну, я думаю, що на порядок може бути більше кліща, але будемо дивитися. В принципі, якщо буде, то він тут теж буде.
Потолочні треба буде позабирати, щоб. Так, розплод є, маточка там бігає. Що попало? Так, дуже добре. Так само три рамочки. Їх потім трошки розширимо. Так, тут так само поставимо. Може, поляки зробили нормальні полоски <laughs> від кліща. Будемо брати їхні. Ну, вони трошки там дорожчі виходить, ніж ці бівеловські полоски. Там виходить, що 20 штук стоїть 300, ну, 360, коротше. А якщо такі, то будемо по старінки обробляти тим, чим обробляємо, то й не будемо нічого шукати. Так. Так, що у нас вийшло? Получилося, що чоло мокре. Бо зараз ще файні дощі. Так, по-бистрому розіклали. Получається, дві поклали, ну, дві поклали, получається, ці на мурашиній кислоті. Дві таких. Подивимося завтра. Ну, можливо, ще, я думаю, там покажемо в сім'ях теж. Можливо, завтра або сьогодні поставимо, завтра покажемо результат. Бо я щось думав, що вони трохи сильніші будуть, то там на горі май ліпші будуть, тут май слабші отводки. Три-чотири рамочки, голова. Добре було б подивитися, має все-таки на сім'ях, де вони май мощніші, і поставити, ну, по дві, по три, щоб був май результат ліпший. Так, ну що, там я думаю, що завтра покажемо, що там впало. А на сьогодні за ким будемо відео закінчувати. Кому сподобалося, можете підписатися на канал, написати, чим ви обробляєте від кліща.
Бо багато хто, ну, різними обробляємо. Є багато, лише просто щоб був, головне, щоб був результат. І багато хто обробляє цими китайськими полосками, але одні кажуть, що дуже добре, одні кажуть, що і бджоли добре сипеться, другі кажуть, що бджола привикає до великої дози препарату і потім її нічим не кліща, то ну, кліща нічим не потім з тої бджоли здоймити, так що все по-різному. Так, прийшли на другий день, вже сьогодні відео виставимо. Так, від полосок упало, тут 4 рамки бджоли, упало 40 кліщів від цих полосок бівеловських. Від щавелової кислоти так само тут є 3 рамки чи 4. Так само упало 25 кліщів. Ну, заметно, що тут багато впало іменно ну, біленького кліща. Ну, по бджолі видно, ну там одна, там, ну, бджоли не впало, 25. Потім, виходить, далі щавлова кислота, ну, видно. Біла така, вони стрижуть таку білу стружку. Тут, виходить, впало 3 кліща. Це в цій сім'ї. Можна буде попробувати поставити їм ще дві полоски бівелу, ну, через 2-3 дня. І провірити іменно, ну, скільки кліща у них є. І тут теж полоски, виходить, це то щавелова була, це іменно ці полоски. То тут упало теж кліща. Ще тут я не считав, вроді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну тут 13. Ну тут теж десь буде до 20, я думаю, що буде до 20 штук точно. Да, тут ще бігає він. Ось так. Ну, я думаю, що ще, <clears throat> щоб був май більш-менш май понятно, я думаю, що ми сьогодні, може, покажемо, там обробимо, ми вчора так не дійшли, обробимо нижній ряд, там сім'ї, і подивимося, скільки впаде іменно з сімей. З отводків пізніх видно, що тут по 3-4 рамки бджоли упало досить непогано, як на, я думаю, що може буде менше, але все-таки нормально. Ну, від щавлової кислоти так, непонятно. Сьогодні обробимо ще ті сім'ї і покажу, який там буде результат, і де буде видно. Всім пока.